Як з'явилася взагалі експериментальна майстерня політичних технологій СЛОН? Ми об'єднали зусилля і зрозуміли, що на ринку політичних послуг доволі багато різних шкіл, течій, організацій, які розповідають, що можуть вас навчити чомусь, до чогось вас приведуть. Причина такого буму, я думаю, криється в недавніх виборах місцевих 2010 року, тому що це унікальна ситуація для України, коли виборча кампанія до місцевих органів влади була розведена по часу з кампанією до Верховної Ради. І коли задають питання, звідки ви політтехнологи взялися, де ви раніше були, то я хочу сказати, ми були, ми працювали, ми організовували на місцях, як кажуть, на електоральному полі виборчі штаби, готували членів дільничних виборчих комісій, взагалі намагалися втілювати ту стратегію, ту ідеологію, яку продукували головні офіси партій, які брали участь у виборах на місцях. Ця ситуація показала кількість і якість людей, які працюють на місцях, і вони змогли засвітити своє ім'я. Мені взагалі в цій експериментальній майстерні хочеться довести молоді, яка буде приймати участь у проєкті «Хто хоче стати політиком», що займатися політикою – це не так складно і не так страшно, як нам зараз розказують там топові політологи або політтехнологи. Власне, в чому полягає експеримент? Тому що ми дослідно хочемо довести або спростувати, або довести таку сентенцію, яка в нашому суспільстві зараз є. Хто в Фейсбуці живе, тот на вибори не ходить. Там, от чого ж він не ходить на ті вибори? Можливо, він не знає, як це зробити, можливо, він не відчуває себе в політиці, тому що не вистачає якихось практичних, саме прикладних знань. І в рамках майстерні ми хочемо запропонувати молодим людям спробувати. Це така платформа, де людина зможе спробувати апробувати, протестувати свою ідеологію, яка в нього виникла, свої ідеї, свої там, устремління. І ми можемо або спрогнозувати для нього переможний результат, або підсказати, де треба трошки підправити сильні і слабі сторони.